У нас починається обіщений дощик, а я спішу збирати урожай. Мій перший урожай брокколі. Вона вже майже зацвітає. На минулому тижні вона була в ідеальному стані, але я думала ще трішки, ще трішки. Зараз буду зрізати. І вичитала я, що коли зрізаєш оцей основний качан, оп, він мене <laughs> розлетівся, бо я одною рукою все зрізала. Коли зрізаєш основний качан, то на бічних почнуть рости. Не, не, е, не вийшло в мене гарно обрізати, тому що різала одною рукою. Так, ось, зараз позрізаю всі качанчики. І коли зрізаєш основний качан, на бічних пагонах буде рости знову брокколі. Тому я зараз обріжу, підживлю брокколі монофосфатом калія і буду чекати наступних врожаїв. Кажуть, що брокколі може плодоносити аж до пізньої осені. Побачимо.